Оцінили працю науковців Львівщини, преміювали за їх досягнення. Що потрібно для того, аби отримати обласну стипендію, дізнавалась наша знімальна група.
Нагороди за досягнення. Щоб отримати право бути представленим до обласної стипендії, вчений повинен мати певні успіхи у галузі, якою займається. Є також і чіткі критерії відбору.
Публікації, і особливо цінні публікації в так званому філадельфійському списку журналів. От в журналах Scopus, це є провідні журнали світу по певних галузях. От якщо вчений має публікації такі в цих журналах, то це є, власне, один із критеріїв.
Ярослав Тарас займається дослідженням дерев'яних церков. В науці він вже понад 40 років, однак обласну премію отримав вперше.
Було визнання на рівні України, Комітету по державним преміям в галузі архітектури, і пізніше було визнання тільки на рівні обласної архітектури. Ще раз повторюю, що вдалося отримати лауреата перше за всю історію України і бувшого Радянського Союзу одному автору, бо сьогодні тут говорили, що авторські колективи, а мені одному, без авторського колективу, якого входить 8 чоловік, отримати лауреата державної премії в галузі архітектури.
Нагороджують працівників науки вже 10-й рік поспіль. За цей період кількість стипендіатів помітно збільшилась. Цьогоріч розмір премії коливається від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Ольга Білоган, Назар Піх.